Всім привіт, друзі! В цьому ролику я покажу, як швидко зв'язати оснастку на карпа. Для цього нам знадобиться флет, два вертлюжки, ліска або шнур, ну я використовуватиму ліску в цьому ролику, та повідок з крючком, який я робив у минулому відео. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, там дуже цікаво. Беремо ліску, приблизно десь ось так ось її відрізаємо. Ну, на око. Ну, такої довжини вистачить. Беремо нашу ліску, протягуємо вертлюжок, складаємо вдвоє і робимо петлю. Так, раз. І протягуємо наш вертлюжок назад. Оп. Петля готова. Підтягуємо її. І все. Повідок з вертлюжком готовий. Лишнє беремо та відрізаємо. Тепер беремо оцей ось наш зроблений повідочок, протягуємо в наш флет. З іншого боку робимо так само. Беремо другий вертлюжок, протягуємо сюди, складаємо вдвоє, робимо петлю і протягуємо наш вертлюжок в петлю. Затягуємо, міцно затягуємо, все тримається, а лишнє беремо та відрізаємо. Все, вийшло вже такий ось повідочок. Ось такий. Тепер сюди потрібно прив'язати наш повідок з гачком. Так же само протягуємо вертлюжок, складаємо вдвоє, робимо петлю. Чим більшу, тим краще, тому що нам доведеться в цей раз протягувати гачок. Зробили ось таку ось петлю. Сюди протягуємо наш гачок, а ще протягуємо другий кінець шнура і підтягуємо. І підтягуємо. Фіксуємо. Опа. Затягуємо. І все, лишнє відрізаємо.
Гачок гострий, аж в пальці застряє. Ось і все. Наша головна оснастка на карпа повністю готова. А тут гачок маленький, тому що це було пробне відео. Можете брати гачки побільше та робити так же само. Все. Ось такий вийшов коротенький ролик, як зробити оснастку на карпа. Кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи був корисний для вас цей ролик. Все, до зустрічі!